Всім привіт, любі друзі! Всіх вітаю! В області Second Life наступила осінь. А це означає, що запустили новий осінній фестиваль, івент, за який можна отримати дуже круті призи. Зараз я зроблю вам коротку е- інструкцію, як швидко заробляти і проходити квести. Відкриваємо карту, знаходимо мітку івенту та відправляємось туди по завдання. Заходимо на територію, підходимо до івент-магазину і бачимо, що тут можна придбати за івент-валюту, а саме це жолуді, купа речей. Не забувайте забирати бонус, адже за кожних триста відіграних хвилин ви отримуєте по п'ятсот жолудів. Просто граєте, забираєте бонус. Зараз я вам покажу, як швидко пройти всі квести, щоб не тратити багато часу. Отже, літаючий мотоцикл. Ви сідаєте на мотоцикл, натискаєте B, щоб завести, потім на X, щоб відкрити крила, та вмикаєте нітро під час того, як і вже поїхали, на клавішу E. І балансуєте кнопочкою Control, але не сильно піднімаючи перед мотоцикла. Таким чином пригаєте по ось цих горках. Кожний раз, коли мотоцикл торкається землі, перезаряджається нітро, у вас є можливість його включити ще раз. Клавішами А та Д трошки можете підкеровувати. При цьому старайтесь не розбитися на мотоциклі. В будь-якому випадку у вас буде ще одна спроба політати на мотоциклі. Досить нескладно, на мою думку, можна після декількох раз приловчитися і буде у вас виходити з першого разу, так як в мене. Помітивши вже мітку, летимо на неї, або просто, щоб не перелетіти, зупиняємось обережно на гірці і вже спокійно доїжджаємо без нітро. І все, плюс сто жолудів в кармані. Давайте тоді перейдемо до наступного квесту, а саме Загублений лабіринт осені. Ну що ж, починаємо квест і опиняємось в великому-великому лабіринті. На жаль, зверху не можна побачити його весь, але ви можете побігти, так як я зараз біжу, по ньому і успішно дійти до фінішу. Така невеличка підсказка, тому запам'ятовуйте, куди йти.
Так, ось тут я вже добіг. А, ну, як бачите, три-чотири хвилини і можна виконати це завдання і мати ще сто жолудів в кармані. Так, наступне завдання — це запрошення на фестивалі. Потрібно розвести по двадцяти рандомними будинками на мапі запрошення і за кожне отримати по десять жолудів, тобто ще двісті можна заробити досить легко. Сідаємо в автівку, рекомендую саме авто, а не мотоцикл, так як вас можуть збити на швидкості. В авто ви будете в безпеці, пристебнувши ремень безпеки. Їдемо на першу мітку, яку ви вважаєте за краще, яку ближче. У мене це ось тут поряд, біля івенту. Ось такий житловий комплекс. Бачимо на мінімапі, де наш будиночок. Підходимо, натискаємо Е і все. І ми отримуємо жолуді і бачимо, що нам ще дев'ятнадцять залишилось знайти.
Також ви можете заробити жолуді за участь в автоматичних заходах, а також отримати п'ять додаткових, якщо відіграєте більше ніж тридцять хвилин. І також починаючи від восьмої години ранку через кожні чотири години ви можете знайти додаткові жолуді по всій мапі, вони р-, спавняться в рандомних місцях, там більше двісті п'ятдесят точок, е, спауну цих жолудів, шукайте та заробляйте ще більше. Дякую всім за перегляд цього відео. Ще раз вітаю вам зі святом осені, гарних вам івентів, до зустрічі, пока-пока.